В Україну ідіть, діти, в нашу Україну. Перефразовуючи слова великого Кобзаря, співаки із Тернополя кожним своїм виступом неначе промовляють: «До людей ідіть, пісні наші, до людей рідної України». І так вже чверть віку, бо вперше співаки колективу вийшли на сцену Будинку культури Тернопільського бавовняного комбінату в 1968 році. Створив, очолив колектив тоді знавець народної пісні, здібний диригент, великий палкий пропагандист хорового співу, заслужений працівник культури України Іван Йосипович Кобилянський.
Пісня «Гей ви, стрільці січові», яка щойно прозвучала, в репертуарі колективу не так давно. І дійсно, адже пісні січових стрільців співалися тільки або вдома, і то пошепки, такі були часи. Але невтомний керівник колективу Іван Йосипович Кобилянський був в постійному творчому пошуку. Він об'їздив близькі й далекі села рідної Тернопільщини, знаходив, шукав мелодії весільні, обрядові пісні, щедрівки, колядки. Творчо їх осмислював і виносить на сцену вже оновленими, відшліфованими, обробленими, збагаченими.
Хоровий колектив Тернопільського бавовняного комбінату бере участь у багатьох фестивалях, конкурсах і завжди завойовує найвищі, найпочесніші нагороди і призові місця. Журі відзначає високий професіоналізм, різнобарв'я, розмаїтість репертуару. Республіканська обласна преса на кожний виступ колективу зустрічає тепло, щиро і сердечно. Але найдорожчим для співаків і найдорожчою є оцінка їх виконавської майстерності відомого видатного знавця, майстра хорового співу Анатолія Авдієвського, з яким колектив єднає давня творча дружба. Його поради, його оцінки допомагають колективові в зростанні його професійної майстерності, його художнього рівня.
Закувала зозуленька на стодолі на розі, заплакала дівчинонька батька на порозі, заплакала дівчинонька батька на порозі. Іду я до криниці, коромисло гнеться, щоб до Моя ненько, ніхто не пришлеся. Чом до мене, моя ненько, ніхто не пришлеся?
Аж доню,
А бідний не сміє. Нехай твоя руса коса зіллям зелені.